Мир вам! Вже було коротеньке відео, як фарбувалася ця бочка. Пройшло декілька годин за рахунок того, що сонячно і таке воно тепленьке, я бачу, воно все висохло, хоча на вулиці летить отаке. Ну, бачимо, дерева цвітуть, весна, але воно ж воно нічого не встигло при, приліпитися, воно трошки пізніше летіло, зранку ще такого не було нічого. Тобто воно на фарбування не, не заважає раз, а два це не котел. Хоча фарба, бачимо, як покладена, я не знаю, як чи видно. Я думаю, що видно, камера нас якби непогано передає. Фарба покладена як в Мерседесі. Ні, Мерседес так не вміє, як Volkswagen. Volkswagen фарбує дуже гарно. Хоча там роботи фарбують. Бачите, як воно покладено тут гарненько. Ну, не знаю, видно чи не видно. Ну, то саме може бути якісь дефекти металу. То таке, пан Василь, вже ваша бочка готова десь. Маємо виїхати, цих дві бочки поставити. Хоча бачимо, лежало дуже довго і глянець втратився. А, це ж була матова. Це ж була матова фарба, думаю, де глянець дівся. Це гля... глянцева. Е, значить, чому ми знімаємо цю бочечку? Що тут не так? Я ж казав, що ми, якщо все те саме, немає змісту знімати. Що тут не так? В принципі, воно майже все так само, трошки специфічно е, вихода зроблені. Не хочеться мені зараз крутити на ролічка, бо фарба свіжа, щоб воно не пошкрябалося, щоб воно, бачимо, там на підшипничках. Що тут цікаво? Зараз я попробую так зняти, не знаю, як, як його показати. Така була забаганка людині. Я не зовсім розумію, для чого так робити було. Ну, але бажання клієнта, бачите, як вхід. Вхід зроблений так, два дюйми, а вихід бачимо отам, ну, знизу, півтора дюйма. І е, так і виходи йдуть котлові людині, і він заміряв між центром цим і центром того тридцять вісім сантиметрів. То я мусив малювати такі лінії, е, напрямки давати між цим і тим центрами тридцять вісім сантиметрів. Але насправді труба буде підніматися, і тут, не знаю, я ж сам монтаж, монтажник, <laughs> скільки разів робив, тут якби ну, ті сантиметри, ну, ні до чого. Навіть можна було б звичайний напрямок, там вже ж коліна будуть, все одно там можна будь-куди. Ви не наріжете так різьби, так вже точненько, щоб у вас, ну, підійшло. О, але таке замовлення, без змійовичка теж. Дивіться, що, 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 що я хочу на чому зробити акцент. Зробити акцент на тому, що людина робить е, помилку. На мою думку, знову ж таки, на мою су- суб'єктивну думку. Чому я так кажу? Тому що вже багато людей через це проходили, і я людині це казав, каже, добре, добре, я вас розумію, я хочу все на собі спробувати. Якщо що, колись переробимо. О, ну, має е, пан Василь право, я нічого заперечити не став, як то кажуть, бажання клієнта для нас закон. Зробили те, що він забажав. Е, які помилки? Помилка один, що немає змійовичка.
О, там хай воно далеко, хай близько. Дуже багато втрачають. Там люди кажуть, мене є чим гріти, там газова колонка. Вже через це проходив не один і не два, потім кажуть, ай-яй-яй, жалію, або було ж ми пофарбовані бочці розрізали, там Нетішин робили, то можу дати контакти, запитаєте людини. То що кажу, жалієте, що зробили змійчка? Ой, не жаліємо, вже ми пофарбували бочку, він надумав змійчка. Ну це таке. Буває інколи, що дійсно змійовик людині там взагалі не треба, але це дуже рідкі випадки. Просто він треба, але людина е, не знає, що він їй треба. Просто вона ще <laughs> того не розуміє. <laughs> То таке. Е, дуже що, що тут друге? Що друге? Не буде ні триходового клапана, ну це вже якби не по теплоакумулятору, а по самій обв'язці. Просто хоче людина під'єднати котел і бочку самопливом. Воно якби непогано, на перший погляд. Е, є там, я знімав, до речі, в тому самому Нетішині, старий Кривин село, там сусід е, того пана, що ми робили. Була така історія, ми вивантажуємо бочку, він приїхав нам допомагати, каже, який об'єм буде. Кажу, буде тисячу літрів, ну там дві, дві, дві по п'ятсот, то бачимо, бо тут дві по тисячі, трошки менше по тисячі, дві по п'ятсот. Кажу, о, хлопці, це багато. Кажу, це не багато, це мало. Е, тому що люди завжди жаліють, що мало, розумієте? Тут нас не можна було вставити велику, ми спеціально робили дві, щоб запаралел-, запаралелити. До речі, вже скоро буде монтуватися ця котельня. Кажу, ви не, просто не знаєте, що таке теплоакумулятор. Каже, е, хлопці, вибачте, але я сам живу з теплоакумулятором. І ми ходили до нього, до сусіда подивилися, і його десь на тонну води, і отак з'єднано, як тут, без насоса, без нічого, просто котел і під'єднано. Каже, що в котлові, те в опаленні. Там ще триходові так зроблено опалення, там <laughs> цікаво, він то є, але він, <laughs> він не працює. Тобто, каже, я регулюю на турбіні, я перестав палити тепло, якщо є якесь бочка, там нагрів тих сорок градусів, там, чи до, ну, до п'ятдесяти, не знаю, догріває чи не догріває. І воно потім повертається все назад в котел, розумієте? Це, по-перше, немає підігріву котла, і е, не можна там, ну, добитися. Хоча я собі теж колись думав, мало що не зробив самопливом. Самопливом можна робити, допустимо, якщо у вас верх котла отак. Це верх котла, а далі пішов теплоакумулятор. Тоді самоплив має право на життя. По-перше, добра циркуляція, ви не сильно охолоджуєте. Ну, можна теж на самопливові, там є варіанти, можна навіть підігрів зробити. Я не раз повторюю цих відео, і можна, а я не робив, немає такої практики, але можна продумати такі моменти і зробити сам підігрів навіть котла на самопливові. Але це все можна реалізувати, якщо у вас верх котла стоїть нижче бочки. Якщо у вас котел стоїть оце низ земля, ну, підлога у вашій котельні, і на рівні цьому стоїть котел, і це ж, розумієте, це буде з'єднане в одну ємність. Це те саме, що ми запаралелимо дві бочки, так само буде котел і бочка запаралелені. Ну, якщо там ще поставити зворотній клапан, Ще має право на життя, але там мова йде про те, що нічого не буде. Якщо там поставити зворотній клапан, принаймні якось воно, якось воно щось буде працювати. Верх буде гарячий, до низу догріватися буде тяжко, підігріву не буде. На жаль, не можна зробити повноцінно. Там є такий пан В'ячеслав, зараз він вже давно мені не пише, а раніше він дивився наше відео, присилав, як його було так зроблено, потім він доставив насос, який перемішує верх і низ, щоб теплі, і пішла тепліша звороточка, і наскільки менше пішло його, ну, зменшився розхід палива, дуже зменшився за те, що пішов, пішла підігріта звороточка. А в остальному, в основному нічого тут як така ніяких особливостей. Ну, там ще яка особливість. Звороточка там ще одна є з тої сторони, де ж то її побачити? Не можу побачити, десь вона тут. О, от там, бачите, є. На висоті шістдесят сантиметрів від низу. Ну, таке замовлення було. А так все, як завжди. Пишемо, коментуємо. І всім до побачення.